Всім привіт! Сьогодні будемо відкривати 5 пакетиків. Да, зробимо швиденький огляд. Пакетики невеликі. Думаю, справимось ми швидко. Давайте перше почнемо з машини цієї бойової, чи як там, вармашина. Як там кажуть, воїтель, чи хто він там. Да, он, дивіться, навіть деталі псевдо збудовані. Так, його покладемо тут. Що у нас тут? Деталей секретних екстра не було, бо мені пару раз попадалася за кадром прям почти вся фігурка. Так, що у нас тут? Опана! Опана! Оце розтромбована деталь. Оце мені тепер деталь потрібна. Нова. Ого! Це, походу, була в посилці з Укрпошти. Я там залишив, але, ну, я не знаю. Ну, такої сили, просто тут все ціле, а це з такої сили вигнулося, вже сюди прям брак закинули. Це вона навіть не одягається, дивіться. Оце таке. Щось. Ну, перший раз мені, ну, це журнали. Вони не дуже мене, як воно називається, в шані знаходяться, тому що трохи вони хитрять, то деталі в пилі. Да, давайте ми тоді вже нашого кента закинемо. Хоба, отака фігурка. Давай світло поближче, щоб воно все блистіло. Дивіться, який гарний чувак. Давайте хоч ноги одягнулись. Да, вже більше щілин нема. Ну це прям я шокований. Оце розтрощив. Непонятно, чи це брак заводу, чи це трощинули посилку. Ну, наче все ціле, навіть такі делікатні речі. Цілі, значить, це кенти на заводі лупанули. Так що якось ось отак от. Ну, це збирати не буду. І скоро того я скажу. Ось три ролика. Да. От так от. Ви побачили перший брак з пакетика. І це у мене. Будемо купляти нову детальку таку. Дивіться, це Lego City. Тут є краб. Це круто. Отака штука для плавання. І водолаз. Мініфігурка — це круто.
Нещодавно ви могли побачити мою псевдоколекцію фігурок. Да. Так, нічого більше тут нема. Краб. Краб на місці. Він цілий. Да, щось в мене трохи. Оце краб тема, да. Він поїде до мого корита з тваринами. Так, давайте ніжки. Ого! Ніжки перлинні, чорно-перлинний колір. Якось так він там називається. І тулуб такий крутий. Нічого собі, мені це подобається. Да, вони прям підходять до друга. Як там люди кричать, штани не принтовані, кофти не принтовані. Які тут принти? Це водолазний костюм. Так, ось сюди це. Це. Тут наляканий, два обличчя, прикольно. Оце круто. Я трохи, поки фігурки перебирав, мені сподобалось багато облич на фігурках. Да, можна комбінувати, робити сценку. Це дуже мені сподобалось. Ого, яка водолазна маска. О, маркіза прийшла. Буде нам допомагати збирати. Так, я не бачу, що там збирати. Кішечка моя. Да що ж ти, кішечка? Так, воно не їсти Лего. Так, фігурка ось так от, балон щось трохи відходить, чи так потрібно. Непонятно. Давайте <laughs> побудуємо нашу секретну конструкцію. А вам хочу показати в пакетики, тут прям видно, що ось це посередині трохи іншого кольору. Якась. А, водолаза ми не добудували. Це жесть. Так, а ну. Так. <laughs> Ой-ой-ой. Тут прям багато чого рознесло. Так. У нас тепер отак от. Будемо в екстремальних ситуації з кішенькою нашою збирати. Так, це отак от, отак от. Ну, прикольно, якщо чесно, от чесно, оця конструкція мені дуже подобається. Да, і тут вона от схожа на біле, а насправді воно сіре. Якось так. Ну, хоча б усе Лего, наче. Да, Лего. Водолази не чіпай. Да, помічниця. І весь воно якось отак от. І десь там краб загубився. Я не... О, у нього прикольні темно ці червоні ручки. Так що це по мені так це плюс. Вони дуже рідкі. Оба, і отакий водолаз пливе. Чух.
І водолаз, коли побачив, що під водою на нього зараз нападе величезна киця. Так. <laughs> Краба вже трощать. Ну, це дають. Що ти там їси? <laughs> У вас киця також їсть Лего? Не підскажете мені? Бо у мене щось моя киця почала їсти Лего. Прямо в ефірі. Треба кудись сховати. Не хочу, да. Попа кошача. Нам ще знімати кіно. Да, думав, буде швидко, поки з цією попою кошачою. Так, щас мене ще наб'ють в ефірі. Будемо на коті знімати. Дивіться, яка ніндзяга. Оце класні наручі такого кольору були тільки у будівлі Статуї Свободи. Да, а тут вони прямо цього кента в руках. Да, бо у ніндзяго таких цих наручей в наборах не було. Це ексклюзив для цього пакетика. Да, так, ми хотіли викласти так перед камерою. Ех, просто навіть якщо вимкнеш, то нічого не зміниться. Давайте я вам покажу в руках, як воно все виглядає. Ну, виглядає круто. Повірте мені. Ну, дивіться, яка масочка. Які штанці принтовані. Отут вони, да, класні. Дивіться, і потрібні. Самі наручі. Так, тут якась молнія, голова дуже крута. Да, якісь дві штуки. Зараз швиденько це побудуємо. Може, тут покладу. Якось спробую, щоб кіт <laughs> зразу свої. <laughs> Це не тобі, кішка. <laughs> Вкрала голову. Ну це да. Прям так орудує своїми. А! Ні, ну ти глянь на неї. Що ти шкодничаєш? Вкрала деталь і побігла. Це не іграшка. Ну це іграшка, але не кошача іграшка. Нарешті кіт кудись. Моя кішка втекла. Давайте знімати з вами кіно. Так. Ось от сюди поближче. Дивіться, який кент. Я його задом наперед. Ні. Да, трохи я спішив від кота. У нього навіть, дивіться, принт ззаді є. Це прям бомба. Да. Все тепер в кошачій шерсті. Ну, така доля у мене.
І от доля цього Лего. Да, дивіться, ну крута. Оце прям, якщо чесно, вау, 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 фігурка. Таку б можна трохи і армію зібрати. Так, йому в руку. О! Годзіла вертається. Ну, дивіться, вона прям на ці. <laughs> Що ти там їси? А ну. <laughs> Да, давайте вернемо обратно. Можеш подивитися на оце. Дивись, на. Фігурка. Ні, ну я не думав, що ти будеш їсти, я думав, будеш дивитися. Не думайте, що кіт не кормлений, тобто кішка. Вона ще як кормлена. Тут коп'є отак тримається верх ногами. Дуже. А, тут лишня деталь. Чуєте, друзі? Тут лишня деталь. Тут... Це точно вони знали, що кішка буде їсти. Ось ми в цьому випуску побачили екстра деталь. Так, щось трохи отак. Дивіться, чому я кажу екстра деталь. Ось чувак, ось одна коричнева штука, де молнія, бачите, і кіхоть. Все. А це лишнє. Це заробіток. Да, давайте дамо чуваку в руки. Ну, прикольно так коп'є виглядає, ну, якось дивно, хто так носить. Ну, носить оцей чувак. Так, і екстра детально, я прям шокований. Ця киця принесла нам вдачу. Так, далі у нас вже паперовий пакетик. Да, це економія там, за природу. Ну, це крутенна штука. Тві деньги. Гроші тут. Касовий апарат, ну це типу банкомат. Грабіжниця, круто. Це грабіжниця. І якийсь там знаменитий чувак. У нього ім'я є, але я його не знаю. Давайте зараз паперово відкрию. Подобається? <laughs> І подобається. Це лапку запхала. Де? Треба на майбутнє я підготуюсь. <laughs> На, дивись. Ну так і не їж. Ей. Да. Оба, ну це прям крутенний набір. Прям бомба. Тут три. А, ладно, я думав, тут дві деньги. Тобто три деньги, злякався. Так, що у нас тут по побудові? Я щось вже забувся. Так, у нас тут ось отак от. Отак от. Все в шерсті кошачій, ну, нічого не поробиш. Ось ми побудували. Тепер такі не викидуй.
Ну, казав же, не викидуй. Це ж жінка. Прическа у нього, лице тут повно двохстороннє буде. Да. У нього перука така класна. Ой. Грабіжницю я зараз побудую. У неї лом. Ну, прям тут навіть інтерактивна гра. Ну, це прям тема. Дивіться, давайте отак чи отак. Оцей лом можна використовувати, щоб знімати детальки. Це прям розбирати. Там хоба, отак от, типа. Особливо, яких є зацеп. Такого, от таких от. Можна прям, вони створені для цього. Це міні цей розбирач Lego. Так, дві деньги. Давайте їх закинемо, ці грошенята. Хоп-хоп. Цьому наручі. Давайте він як незграба сам себе в наручі запхав. І ця, почувствувавши свободу, дивіться, які в неї груди. Нічого собі. Оце Лего, що витворяє. Якусь грудасту старію даму дітям дає. Вона така: хоба. Хоба, давай, не підводь мене. Хоба, відкрила і набирає гроші, щоб ще більше груди зробити. Ну, це не точно. Так що, ну, оце прям вау. Вау, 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 вау. Да, кішка трохи притихла. І останній, да, я тільки назвав, вона вже щось кипишить. У мене є трохи тазиків, але вони забиті всяким фігнею. Дивіться, типу такого, да. І там іншого. Так, давайте цього кента. Оніла, наче його так зовуть. Отакий раптор. Чекає, щоб його зараз поцупить чувак на гелікоптері, чи як там він називається. Да, тут паперовий пакетик, саме цікаве, з клейким елементом. Ого, який він тут тугий. Ах! Не хочу рвати, вдруг пригодиться, вдруг прийдеться щось обмінювати потім цей пакетик з Лего на їжу, щоб вижити, хто його знає, що буде завтра. Да, так що хай побуде цілий поки що. Так що ось отак от. Ми його кладемо тут.
Давайте кента. Я не пам'ятаю, є у мене? Так. Це не треба. Дивись отуди. <laughs> Вона мене вкусила. Так, давайте йому кофту. От, о, це крутий ранець. Дивіться, який класний. Хоба. Йому голову, Онілу. Перуку. Ну, я не знаю, є в мене такий був торсик чи ні. Динозавр, моя повага. Дивіться, який він класний. Який він бомбезний, лапку він там тримає. Щас хоч напроситься, так от і зжере цього кента. Так, давайте спробуємо побудувати без інструкції цю чудо літательний апарат. Так, давайте отак от, отак, наче. Трошки важко, але я думаю, я справлюсь. Диплом інженера мені допоможе. Я сподіваюсь, так, це сюди, чик, це сюди, чик. Це отак от. О-о. О-о. Інженер трохи поламався. Ось отак от, походу. Ну, скажу, трохи важковата така. Це треба логіку включати, мабуть. Чи для мене це важковато. Ніякий я не інженер. Насправді ні. Так. От така конструкція. А, сіточка тут ще є отака. Ось сюди чик. Ось сюди чик. Потім от сюди вставляється. Ну, прикольно, якщо чесно. Хтось там робить ці журнали і не, тобто фігурки, набори для цих пакетиків, для журналів. Недаремно їсть свою зарплатню. Дивіться, як воно. Вау, ну круто же. А ну, кіця зацікавлена. Дивіться. Давайте реакцію. Ну, даже кішки подобається. Ну, короче, трохи щось я сліпий. Хоп, вона більш на тінь реагує. Так що у нас отакий кент. І можна цього динозаврика в руку вставляти.
Да, отакий у нас хоба, динозаврика хоба. Бачите. Супер. Дякую, що зі мною подивилися ці фігурки. Нам попалась одна додаткова деталь, яка не вписана в ніякі декларації. Так що ми її впишемо в свою колекцію деталей. Так що підфартила. Да. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на телеграм-канал. Кішку зовуть Маркіза. Пока-пока.